Миру всім! Перша любов – це Ісус, а Ісус – це Його Слово, Його церква. Люди гублять першу любов, наслухавшись блогерів і всіх кого вгодно, но не людей Божих, апостолів, пророків, і в них немає Духа Святого. А ті, хто слухає Божих людей, то на них є Дух Святий. Перша любов приходить через апостолів. Люди, які залишили першу любов, стають фарисеями, садукеями. Ті, хто гублять першу любов, коли здвигають Слово Боже, Божих людей, то вони попадають під прокляття. На прикладі Адама і Єви ми бачимо, що вони залишили першу любов і загубили рай, і стали проклятими, і принесли смерть на землю. І тому все залежить від того, кого ми слухаємо. І тому ми повинні слухати тільки Божих людей і не загубити першу любов.